Так, друзі, у продажу з'являється Volkswagen Golf в універсалі, європеєць, другий власник на сьогодні в Україні. У другого власника обслуговування тільки на офіційному дилері. По автомобілю на сьогодні нарікань немає від слова зовсім. Двигун один і шість дизельок на механіці, на передньому приводі. Маємо гарну літню гуму на звичайних штампах. Білий колір. Жодних підкрасів по авто не було, повністю в рідній фарбі. Дуже достойний стан. Маємо об'ємний багажний відсік у даного автомобіля, парктроніки по кругу перед-зад. Салончик у нас текстильний, темного кольору, але встановлені чохли на сидіннях спереду та ззаду. Також у нас встановлені ева-коврики. По комплектації у нас чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла та дощу, кермо шкіряне, є круїз-контроль, двісті тридцять три тисячі кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Мультимедіа з дисплеєм, є кондиціонер, механічна коробка передач на п'ять ступенів та електроручник спереду, салончик також в чохлах. Дуже достойний стан, друзі, актуальний цінник тринадцять тисяч п'ятсот доларів, дев'ятнадцятий рік, Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чекаємо на перегляд. Компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація, більше авто на нашому сайті Autopark крапка ua.